У світі World of Tanks кожен танк – це не просто шматок металу, це історія. Іноді історія тріумфу, іноді фіаско, а іноді справжня легенда, яка назавжди змінює гру. І якщо тобі цікаво, де шукати ці легенди, ось тобі підказка. Сьогодні ми згадаємо тих, хто залишив свій слід у рандомі. Танки, що ловили шалений хайп, кликали гравців у марафони, ламали баланс і ставали символами цілих епох. Тож влаштовуйся зручніше, запасайся провізією і поїхали. Type 59 – легенда, яку не можна було просто купити, її треба було встигнути впіймати. Цей танк став справжньою іконою свого часу, мабуть, найзнаменитішим премом, який коли-небудь з'являвся у грі. Він одразу здобув репутацію золотого хлопця, не просто крутого, а майже ідеального. У ті роки преміум техніку спеціально робили трохи слабшою на рівні, щоб не руйнувати баланс. Але Type 59 на це правило подивився, підморгнув і просто поїхав заполоняти рандом. Щоб зрозуміти, чому він став настільки легендарним, треба повернутися у 2011 рік, коли він з'явився. Type 59 тодішньої епохи мав усе: броню, яка тримала удари так, що навіть інколи дев'ятки отримували шок, гармату, з якою можна було стабільно роздавати у відповідь, мобільність, яку далеко не кожен мав, щоб дозволяла носитися картою. І головне – пільговий рівень боїв. Так, цей хитрий малий бачив максимум 9 рівні. А в ті часи, коли розкид по рівнях був не плюс-мінус 2, а в більший, це означало лише одне. У більшості боїв Type 59 був у топі і безкарно відстрілював п'яті рівні. І хто б не кайфував від такого? Його популярність росла як на дріжджах, рандом буквально захлиснувся зграями тайпів. Карти перетворилися на паради китайської броні. Цілі полчища зелених машин знищували все на своєму шляху. Баланс він просто махнув рукою і зник на відпочинок. Оскільки тайпа можна було придбати за реальні гроші, гравці почали називати його справжньою платою за перемогу. І чесно, у той час це було недалеко від правди. На китайському сервері навіть з'явився міфічний Type 59 Gold, який приносив утричі більше кредитів, ніж звичайний. Його могли дозволити собі одиниці, бо ціна була космічна. Попри те, що Type приносив ВГ величезний прибуток, у компанії зрозуміли, баланс остаточно зламано. На звичайній техніці вже ніхто не хотів грати.
Кожен другий бій складався з суцільних тайпів. Тож у січні 2012-го вони вирішили зробити хід королем і відбити свої рахунки за корпоративи. Оголосили, що Type 59 знімається з продажу. Звісно, перед цим красиво підсолодили пігулку словами "встигне придбати танк своєї мрії". І почалося. Сервери горіли, гравці скуповували танк пачками, а через декілька днів легенду офіційно прибрали з магазину. З того моменту Type 59 став міфом. Його бажали всі, навіть ті, хто ніколи не грав у WOT. На форумах лунали відчайдушні відгуки: "Візьміть усі мої гроші, тільки дайте тайпа". Але ВГ стояли на своєму, ніяких повернень. І так тривало роками. Лише у 2017 році, після довгої мовчанки, Type 59 знову з'являється у новорічних коробках. І гравці, ніби діти на Різдво, відкривали пакунки в надії побачити заповітну ікону. Та, на жаль, світ змінився, епоха минула. У гонці озброєнь він втратив колишній блиск. Тепер це не монстр, а радше символ, спогад про ті часи, коли простий танк міг стати легендою. Сьогодні Type 59 це не про ТТХ, не про фарм і навіть не про перемоги. Це про ностальгію, коли все здавалося простішим, коли перший фраг приносив справжній адреналін, а рандом ще не знав слова "рівновага". E25 – легенда, яку або любиш, або просто не маєш в ангарі. З'явився цей монстр ще у далекому 2013-му, у ті часи, коли трава була зеленішою, донат дешевшим, а віра у чесний баланс ще тліла в серцях гравців. Спочатку ніхто не поспішав його купувати. Ну серйозно, сьомий рівень, дрібний калібр, смішна альфа, коли всі фармили на вісімках. Гадали, навіщо він взагалі потрібен. Але час усе розставив по місцях. Гравці зрозуміли, що це не просто імба, це фанова, підла, неймовірно швидка і невидима бричка. E25 став новою ерою стріляючих кущів. Він ставив тебе на гуслю, випаровував твоє ХП швидше, ніж ти встиг подумати чи юзати тобі ремку. І при цьому навіть не світився. Його темп стрільби був таким, що здавалося, ніби в тебе стріляє не танк, а розлючений кулеметний гном із бездонним магазином. Рандом просто вибухнув від навалу цих малих демонів. Баланс на рівні, він просто пішов спати і не повернувся. А ВГ сиділи й думали, що ж із цим чудовиськом робити, бо якщо його нерфити, гравці з'їдять їх без приправки. І тоді з'явилася геніальна ідея, принаймні на той момент їм так здавалося, вивести E25 із продажу. Офіційно, пафосно, зі словами «хто встиг, той щасливчик». Гравці кинулися скуповувати цю останню можливість відчути себе богом рандому. ВГ радісно потирали руки, гроші капали, гравці задоволені. Колекціонери відчули себе частиною елітного клубу власників ексклюзивної імби. Але, як то кажуть, не минуло і півроку. І через кілька місяців хтось у маркетингу, мабуть, сильно вдарився головою об клавіатуру і вирішив, а давайте зробимо марафон на E25. І зробили. І тут бум, ті, хто купив танк за гроші, відчули себе так, ніби їх щойно обстріляли власним же E25. Їхні п'яті точки палали яскравіше, ніж новорічна ялинка. Бо сюрприз, ніякої компенсації за танк, ніякої голди, лише теплі спогади, розчарування і гіркий присмак донату. Так, спільнота розділилася на два табори. Перші ті, хто отримав халявний танк і кайфанув. Другі ті, хто писав кілометри гнівних коментарів і клявся більше ніколи не донатити. Так марафон на E25 увійшов в історію як наймасовіший і водночас найепічніший провальний івент. А сам танк став мемом, легендою і уроком для ВГ, як марафони робити не слід. Об'єкт 252У «Захисник» – перший справжній прем-танк, який зламав правила гри. До нього преми завжди були трохи гіршими, щоб, не дай боже, не виглядало, що гра pay to win. Це був неписаний закон ВГ. Прем має фармити, але не домінувати. Та 23 лютого 2017 року цей закон урочисто поховали, бо на арену виїхав він. Об'єкт 252У, відомий у народі як Захисник. І з першого дня стало зрозуміло, перед гравцями щось особливе. Разова шкода у 440 одиниць. На той час це був рекордний показник серед важких на восьмому рівні. Броня, яка витримувала навіть снаряди десяток. Мобільність не як у СТшки, але достатня, щоб не повзти до позиції зі сльозами на очах. Спершу гравці сумнівалися, блогери сперечалися, ком'юніті ділилося. Одні кричали «імба», інші бурчали «крива гармата», незручний та й навіщо він. Але ті, хто все ж таки натиснув купити, навіть не підозрювали, що придбали не просто танк, а міфічного звіра, який увійде в історію.
Рандом змінився буквально за лічені дні. Захисники з'явилися на полях бою і робили з суперників фарш. 10 тисяч дамагу, будь ласка, 8 тисяч заблокованого, без проблем. 1 проти 5 і ще встиг перемогти. А якщо він потрапляв у топ, то питання було лише одне. А у ворогів теж є захисник, бо якщо ні, гра закінчувалася швидко. Це був настільки сильний танк, що кожен новий прем після нього порівнювали саме з ним. І щоб хоч якось зацікавити гравців, блогери почали називати нові машини вбивцями захисника. Та вбити його ніхто так і не зміг. ВГ, побачивши, що натворили, злякалися. Повернення захисника в продаж могло зруйнувати баланс остаточно, бо більшість гравців миттєво б його розкупили. Тому офіційно заявили: ні, продавати більше не будемо, він сам збалансується з часом. Але, звісно, без хитрощів не обійшлося. Через деякий час танк повернули, але не напряму, а через спеціальні подарункові сертифікати. Схема була проста. Спочатку ти купуєш сертифікат, який не просто так роздавався, отримуєш захисника в оренду, а потім викуповуєш його за додаткові гроші. У результаті виходило, що мати його могли лише ті, у кого в кишенях шелестіли не кредити, а справжні купюри. Втім, навіть тоді захисник залишався тим, ким і був – втіленням сили. Він панував у рандомі майже 3 роки поспіль, доки нова техніка з кращими ТТХ не витіснила його з трону. У 2021-му ВГ нарешті зняли табу. Захисник з'являється в новорічному календарі, а згодом і серед танків за бони. І сьогодні кожен може його купити, не щоб нагибати, а щоб згадати ті часи, коли один радянський монстр змусив усіх його боятись. Тепер захисник не просто танк, це символ епохи, коли преми вперше показали, що можуть не тільки заробляти, а й домінувати. І якщо колись у тебе в ангарі стояв цей звір, ти пам'ятаєш, що таке справжня сила. Т-22 ср – танк, який сяяв яскравіше за всіх і згорів швидше, ніж мрія про нього. Це, без перебільшення, найскандальніший танк в історії World of Tanks. Його вперше додали у 2015 році з оновленням 9.10, а вже в наступному патчі у 9.12 він став головною нагородою за виконання особистих бойових завдань у спеціальному режимі «Бій до останнього». І, чесно кажучи, це були не завдання, це був марафон болю. Щоб дістатися до фіналу, треба було пройти через справжнє пекло.
Починаючи вже зі старту перших завдань, потрібно було реально попотіти, щоб їх виконати. Тому кожен танкіст повинен був запастись нескінченними нервами. Але нагорода була того варта. Розробники не шкодували гучних слів на рекламі танку. Офіційно заявили: Т-22 ср практично найкращий танк у грі. І справді, по характеристиках він виглядав як апарат, який ще світ і не бачив. Божевільна броня, що здатна тримати цілий напрямок самотужки, неймовірний ДПМ, що змушував важкі танки плакати, і мобільність, з якою він ганяв, наче середній танк під енергетиками. Простими словами, це був цар рандому. Той, хто визначав, хто сьогодні переможе, а хто буде мовчки терпіти. Не дивно, що тисячі гравців одразу кинулися у цю подію, але розробники не врахували одну дрібничку – людську винахідливість. Дуже швидко знайшлися спеціалісти, які почали організовувати підставні бої. Одні платили, інші допомагали. І вся ця тіньова економіка оберталася навколо одного – бажання отримати Т-22 ср у свій ангар. Звісно, повз гаманець ВГ. На вихлопі танк почав з'являтися вже через кілька днів після старту події, хоча виконати завдання чесно тоді було майже нереально. А в рандомі почався справжній хаос. Т-22 роздавав направо й наліво, попутно витанковуючи всі гармати гри. Він розчиняв ворогів із такою легкістю, що, здавалося, сам Танос позичив йому свою рукавичку. Але казка тривала недовго. ВГ зрозуміли, що ситуація вийшла з-під контролю. Після завершення події прокотилася хвиля банів, яка накрила тисячі аккаунтів. Покарали всіх, і тих, хто реально грішив, і навіть тих, кого просто запідозрили. А у тих, хто отримав тимчасовий бан, танк просто забрали назавжди. Звісно, на цьому не зупинилося. Щоб остаточно зняти напругу, Т-22 ср ще й понерфили по всіх параметрах. Із грізної імби він перетворився на пересічного середнячка, який вже нікому не був потрібен. Подія стала однією з найгучніших у всій історії гри. Хтось втратив аккаунт і вкладені гроші, хтось залишився при танку, але вже з сивим волоссям і смутком через нерф.
А хтось просто розчарувався у грі, яку любив. ВГ отримали тонни хейту, а гравці – цінний урок. Коли обіцяють найкращий танк у грі, краще двічі подумати. Сьогодні Т-22 ср залишився лише спогадом, символом тих часів, коли прагнення створити щось грандіозне обернулося катастрофою. І, мабуть, саме тому він назавжди залишиться у пам'яті як танк, на якому ВГ найбільше обпеклися. Bat.-Châtillon Bourrasque – танк, який довів, що навіть найавторитетніші експерти можуть помилятися. Його поява у лютому 2020 року викликала не захоплення, а справжній шквал хейту. Ще до старту марафону, коли ВГ показали його характеристики, гравці масово знизали плечима, сказавши: та це ж посміховисько, а не танк. Коса гармата, жахливе зведення, пробиття, яке не лізе навіть у борти. Два снаряди в барабані, ну серйозно, кого цим здивуєш у 2020 році? І як вишенька на торті, взагалі ніякої броні. Стрімери відразу підхопили хвилю. Кожен поважаючий себе блогер зробив по кілька тестових боїв і виніс вирок. Бураск – відро з болтами, не витрачайте час. І цього виявилося достатньо, щоб більшості гравців навіть не намагалися брати участь у марафоні. Здавалося, доля танка вирішена, але марафон закінчився, люди, які все ж таки отримали Бураск, почали катати його у звичайних боях. І тут гра змінилася на 180 градусів. Виявилося, що цей картонний ящик насправді справжній хижак. Так, броні немає, але навіщо вона, коли в тебе неймовірна мобільність, чудове маскування і швидкий болючий барабан, який за 2 секунди вистрілює понад 700 одиниць шкоди, плюс стабілізація, якої ніхто не очікував. Стріляєш на ходу, ніби на рейках. Гравці, які отримали Бураска, почали показувати такі результати, що спільнота просто вибухнула. Реплеї на 5-6 тисяч дамагу, флікові постріли з кущів та навіть ЛТшна роль. Усе це він робив із легкістю. Танк виявився не просто гідним, він став фановим монстром, який поєднав найкраще від середніх і легких машин. І отут почалось найцікавіше. Ті самі стрімери, які ще 2 тижні тому називали його сміттям, почали перевзуватись на льоту. Одні чесно зізнавалися: так, я Помилявся, танк реально крутий. Інші просто вдавали, що нічого не було. Мовля, я ж не казав, що він поганий, просто специфічний. Гравці це, звісно, помітили. Коментарі під відео рясніли сарказмом і мемами про аналітику року. Та зрештою усі погодились в одному: Бураск став справжнім феноменом. Це був момент, коли громадська думка зробила повне коло від зневаги до обожнювання, від нікому не потрібного према до найфановішого танка у грі. Сьогодні Бураск залишається улюбленцем багатьох гравців. Він не просто ефективний, він дарує те, заради чого всі заходять у гру – адреналін і задоволення. А історія з його запуском нагадує всім: навіть якщо пів інтернету каже, що щось сміття, іноді варто перевірити самому. Бо, можливо, саме це сміття виявиться одним із найкращих танків, які ти коли-небудь мав. Тепер ти знаєш, які танки свого часу зробили справжній фурор. До речі, я ще думав додати БЗ-176, бо цей хлопець теж наробив чимало шуму. Та що там, він і досі продовжує наводити свої порядки. Але про нього я вже розповідав у відео про дисбалансні танки. А на цьому все. Побачимось на стрімах. До зустрічі!